Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні пропоную рецепт із сезонних овочей, які ви з легкістю знайдете на полицях кожного магазину. Це крем-суп із гарбуза. Готується, не скажу, що швидко, але в кінці результат вражає, буде дуже смачно. Основний інгредієнт – це гарбуз. Я взяла батернат сквош. Відрізаю хвостик, а тепер розрізаю навпіл. Почистити від насіння. Якщо у вас немає батернат сквош, ви можете використати гарбуз, який вам до вподоби або який у вас є. Я полюбляю саме такий, для мене він найбільш солодкий і дуже смачні страви отримуються. І другу частину так само вичищаю від насіння. Почищений гарбуз перекладаю в деко. Перець розрізаю навпіл та чищу від насіння. Перець також перекладаю в деко. Моркву розрізаю навпіл і кожну частину теж ріжу навпіл. Поки я готую інгредієнти, духовка в мене вже розігрівається до двохсот градусів. Моркву теж відправляю в деко. Цибулю розрізаю навпіл. Цибулю теж перекладаю в деко. У часника обрізаю хвостики і перекладаю всередину гарбуза. Помідори теж перекладаю в деко. Зверху всі овочі поливаю олією. Всі овочі будуть запікатися півтори години під фольгою. Далі овочі посолити за смаком та присипати травами, які у вас є, за вашими вподобаннями. Накриваю фольгою.
І буду випікати в розігрітій духовці до двохсот градусів півтори години. Поки страва готується, саме час натиснути лайк та підписатися на канал. Вам одна секунда, а мені величезна підтримка. Знімаю фольгу і виделкою перевіряю готовність. Все приготувалося, даю трішки вихолонути. Овочі вихолонули, цибулю я поріжу на більш менші частини, щоб зручніше було блендером їх пере-, її перебивати. Перекладаю в миску. Перчик юшечку зливаю і перекладаю на дощечку. І знімаю шкірку. Шкірка дуже добре знімається. Я думаю, що якщо ми знімемо, це не буде зайвим. Шкірку зняла, зараз розріжу на менші частини і перекладаю в каструлю. Теж знімаю шкірку, порізати на частини і перекласти в каструлю. Моркву теж подрібню. Помідори за бажанням теж можна почистити. Вони дуже легко чистяться. Я буду чистити, щоб шкірка не потрапляла у суп. Часник теж додаю у каструлю.
М'якоть з гарбуза вишкрібаю ложкою. До овочей додаю спеції: копчену паприку, чорний мелений перець, сушений чебрець, куркуму, мелений імбир і все перебиваю блендером. Овочі пробила до однорідності, тепер переходжу до наступного етапу. В каструлю з овочами додаю вершки. Я брала вершки десять відсотків. Все перемішати і ставлю на плиту закипіти. На плиті помішую до однорідності, поки суп не закипить. Суп закипів, перемішую і виключаю. Суп насипаю і буду куштувати. Зверху суп можна притрусити сушеними помідорами та притрусити гарбузовим насінням. Гарбузовий крем-суп не тільки смачний, а ще й корисний. І всі інгредієнти вдало поєдналися між собою. Дякую, що додивилися моє відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписались на мій канал. До нових смачних рецептів!